Доброго дня. Сьогодні зіграли в нічию. Чи це задовільний результат для Вереса?
Доброго дня. Та ні, не задовільний. Е, маючи пенальті, маючи декілька ще моментів на початку матчу, Саноцький там здорово пробив, ну, ми, то могли, в принципі, розраховувати на перемогу сьогодні. Е, принциповість зашкалювала цьому матчу, підігрівала і команда суперника, і ми підігрівали, тому що і хлопці є з Кривбасу. Е, вийшла настояща бойова гра. Е, суперник теж не хоч і займає там трошки внизу турнірної таблиці своє місце, але е, показала сьогодні нам і бойцівський характер, і гру проявила непогано. Ну, вважаю, що, вважаю, що в принципі, ну, ну, прикро, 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 тому що було, було пенальті, цим все сказано. Якби ми забили його, то е, заставили б суперника розкритися, і ми б відкатилися б в середній, в середній блок і чекали б помилку, тому що їм треба було відіграватися, якби і розуміння було того, що було більше моментів. А так, все одно я вдячний пацанам, подивіться, який обсяг роботи виконали на такому дуже-дуже-дуже важкому полі, де бровки, штрафна площа повністю в воді. Ще з ними побалакаю, вони ще юнаки, трохи досвіду не вистачає. Бутс треба підбирати на такі поля. Висока трава, мокре поле, треба обов'язково грати в гібридах, железках. Тому все одно ну, дякую своїм хлопцям, дякую команді загалом, тому що е, до останньої секунди вони не лишали надію. Ви самі бачили, швидко м'яч вводили, хотіли вигравати.
В другому тайму був момент біля воріт суперника, м'яч майже залетів у ворота. Чи вважаєте ви рішення арбітра правильним?
Дивіться, центральний арбітр не міг на сто відсотків виявити цей момент. А от боковий, це було дуже кумедно. Він каже, я побачив, хоча в той момент він просто підскользнувся і впав. <laughs> І він не міг, не, не міг просто коректно цей епізод відпрацювати. Ну, звісно, він не став ризикувати і нічого не показав. Мені вважається, що там і зрителі були, і там футбольні люди були, кажуть, що залетів м'яч. Тому, ну, а так, то вже, вже на розсуд, на розсуд арбітра. Все одно, дякую своїй команді, дякую супернику, молодці, класна команда у них, тому бажаю їм успіху і нам подальшому успіху. Ще чемпіонат не закінчився, ще два тури треба, треба їх використати на максимум. Ми, да, ми не програли, ну, тим паче засмучені, що не перемогли.